Вітаю, новобранці! Мене звати ANDINOUT. Це відео буде присвячено одному елементу, який ви дуже просили і який дуже багато хто хоче навчитись. Мова йде про суперглайд. Я вам покажу і розкажу всі тонкощі його виконання. Вітаю в навчальному таборі мувменту. Почнемо. Для початку розберемося з кнопками, які треба натискати для того, щоб його зробити. Для того, щоб зробити суперглайд, нам потрібно натиснути всього три кнопки. Кнопка напрямку — це W, A, D, неважливо, дивлячись, в яку сторону ви хочете робити. А для початку просто тиснете W, да, вчимося спочатку робити вперед. А це стрибок і кнопка присідання, пробіл і Ctrl по дефолту. Головна умова W ми тиснемо постійно, пробіл і Ctrl намагаємося натиснути одночасно. Або можна натиснути спочатку пробіл, а потім Ctrl, але дуже з маленьким інтервалом. От головне, головне не натискати Ctrl спочатку. Не натискайте кнопку присідання, слайду, а потім стрибок. Бо у вас вийде слайд, а не суперглайд. По кнопкам розібралися. Насправді дуже легко. Типу, всього три кнопки. Я роблю суперглайд без конфігів і вас буду вчити теж робити без конфігів. По кнопкам все дуже просто, а от з таймінгами вже буде проблема. Для того, щоб ловити цей таймінг, є три способи. Перший – це візуальний, коли ви візуально бачите, коли вам його треба робити. Я поясню пізніше, як це. Другий – це слуховий. Суперглайд можна робити на слух. Третій вже прийде з часом, це на відчуття. Це вже коли руки, пальці запам'ятали, м'язова пам'ять вже зафіксувала, і ви вже робите це автоматично. Для того, щоб краще зрозуміти таймінг, коли вам треба робити суперглайд, спробуйте декілька разів просто попідніматися на об'єкт, на стінку, нічого не роблячи, не стрибаючи нічого, просто попіднімайтеся. Залізли і зістрибнули назад. Ви побачите, що ваш персонаж спочатку піднімається максимально вверх, а потім трохи ніби просідає, тобто опускається трошки вниз. Так от, суперглайд треба робити до того, як ваш персонаж почне опускатися вниз. Не тоді, коли він вже зупинився, а от в піковий момент підйому. Якщо натиснете зарано, ви, можливо, взагалі не стрибнете, вас просто персонаж присяде. Якщо ви натиснете запізно, ваш персонаж підстрибне просто, це буде не суперглайд, він зробить звичайний стрибок. Отак ви можете коригувати таймінг. Якщо ви присіли, значить зарано. Якщо просто підстрибнули, значить запізно. Другий спосіб – на слух. Під час анімації карабкання нашого персонажа на стінку є характерний звук. І ось в кінці цього звуку треба робити суперглайд. Під час файтів не дуже зручна штука орієнтуватися на звук, тому треба комбінувати, відштовхуватись і від звуку, і від візуальної складової. А, далі, особисто моя порада. А, як я натискаю Ctrl і пробіл, а, я як натискаю, я це називаю методом технікою піаніста. Це коли в мене великий палець і мізинець вже на кнопках Ctrl і пробіл, і я натискаю не пальцями, а всією кістю. Всім зап'ястям я натискаю ці дві кнопки. Ось як на цьому відео. А на цьому все. Дякую за увагу. Заходьте на стріми, питайте, якщо вам щось не зрозуміло, або пишіть в коментарях. Але на стрімах ви отримаєте відразу відповідь. Ще плюсом я за бали каналу в себе на стрімі, на Twitch каналі, додав а, можливість замовити приватне тренування, де на FireRange я буду разом з вами розбирати той чи інший елемент, навіть суперглайд, буду прям real-time вказувати на якісь помилки, коригувати і тому подібне. Тому залітайте на стріми. Дякую за увагу, до побачення.